Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, благоустрою, побутового обслуговування, транспорту та зв'язку. На порядок денний сьогодні п'ять, чотири питання. Е, Прошу проголосувати за порядок денний за всі чотири питання. Хто за? Одноголосно. Проти, утримався, немає. То, е, не зачитуючи всі питання, по порядку будемо розглядати їх. Перше питання про внесення змін до Ставищенської селищної програми фінансового забезпечення управління майном комунальної власності територіальної громади на двадцять перше — двадцять сьоме роки в редакції від сімнадцятого десятого двадцять четвертого року. Доповідачем Віталій Валерійович.
Значить так, пропонується додати до даної програми суму мільйон, один мільйон шістсот гривень. сто тисяч додати на виготовлення документації на проведення робіт по монтажу електромережі на майданчик, цей, що ми будуємо для переселенців, і півтора мільйона на, на саме облаштування даної електромережі. Тобто там буде йти на встановлення трансформаторів. Там, ви розумієте, що ДТЕК розділений вже на чотири цих же ще на п'ять там закладів. Одні встановлюють трансформатори, другі поставляють лінію, четверті, треті підключають, а четверті знімають оплату. За, за виконання цих всіх робіт треба буде нам все їм заплатити. Поки ще немає необхідності, але в програму треба заложити таку суму, бо не було передбачено це.
Угу. Зрозуміло. Є в кого питання?
Ні, нема. Все, дякую.
Хто, хто за дане питання, щоб винести на сесію? Прошу проголосувати. За. Одноголосно. Слідуюче питання. Про включення нерухомого майна до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Ставищенської селищної територіальної громади, щодо якого прийнято рішення про передачу в оренду з проведенням аукціону. Доповідачем Віталій Валерійович.
Ще раз, будь ласка, проведення аукціону чи без? Бо я трошки
З аукціону.
З аукціоном.
з аукціоном, значить так, у нас є заява, я зрозумів, у нас є звернення, е, скажімо так, товариство, яке надає ритуальні послуги. Просять нас приміщення під оренду цих своїх послуг. Це на Незалежності три, наша, де були бивші профсоюзи, там є наша кімната селищної ради. Вони просять там розміститися, щоб, ну, і обіцяють надавати послуги по хованню військово загиблих на, на, на війні. Тобто вінки, труни там будуть і таке.
Да, вони обіщають на щиті.
Вони самі стараші, ну не наші.
Е, Товариство так і називається на щиті, і він обіцяє, що прямо і буде доставляти цих хлопців наших загиблих, не ждать, що поки по етапу хлопці будуть по моргах їх перевозити перевізником, як зараз доставляють по три, п'ять, сім днів, ми ж бачимо це, що він буде прямо тримати, в нього є розпорядження і, і Сирського, він показував, що є в нього, і він буде доставляти тіла прямо із військових частин напряму до нас в Таращу морг.
Ці вони Працюють це поховання.
І при цьому...
Це більше, більше якби з війною зв'язано, що воно потрібно, що військово.
Да, да, да.
Да, да, да. Там невеличка кімната, двадцять дев'ять квадратних метрів, все на все. Одна.
Але що він обіця... бере на себе поховання військових безкоштовно.
Ремонт він там зробить сам, ми тільки даємо.
Буде надано...
То звичайних людей воно не стосується, це чисто військових.
Ні. Ні, стосується всіх. В нього будуть тут декілька машин катафалок, буде так само на сьогодні тут розміщуватися, що людина може замовляти собі офіційно. Так само і в організаціях зараз дуже багато підприємств іменно по своїх пайовиках ось зараз мають питання, проблеми, що цих машин недостатньо, наприклад, на території, що є в нас катафалок нашої громади. І ми звертаємо, шукаємо, буває Жашкова, з Володарки, і машини шукаємо, бо є і по шість, і по п'ять, і по сім навіть похоронів у день. Це, да.
Ну, просто що.
Це для нас необхідно навіть є, як би сказати, що
Це вони старащі захотіли.
То всім надаватимуть послуги,
вони просто
Ну, я
просто
стараші, вони на
розумію, я просто
власне безкоштовно.
сьогоднішній день в Рокитно, вони ж Миронівці, вони в багатьох населених пунктах.
в нас же ж теж є люди, які так е, ФОПи, які платять податки, все, щоб тоді не було між цими людьми, які надавали ці послуги раніше, там, е, будемо казати, скандалів і всього остального.
А чого скандали? Це здорова конкуренція.
Ну,
Ні, ну,
Це ж люди виграють від цього, бо ціна буде питання зовсім інша.
Це не скандали.
Ми ж прекрасно розуміємо, що є конкуренція, і не так, що один хтось монополіст, і знаєш, як на сьогоднішній день монополіст, що таке з монополістом мати справу, а що таке є, як кажуть,
я через то запитав, це чисто військові чи в загальному, тобто на всіх людей?
Кі.
ринок і конкуренція. Це дуже важливо в будь-яких питаннях.
Ну, виносимо на сесію, я думаю, що це
Хто за дане питання?
тут
Прошу проголосувати. Одноголосно. Третє питання. Про включення нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Ставищенської селищної територіальної громади, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду. Доповідачем Віталій Валерійович.
значить, е, пропонується здати оренду без аукціону. Це мається на увазі приміщення комплексу Брилівської, Брилівської школи. Там хоче розташовуватися, так скажемо, яхт-клуб. Є там мешканець Брилівки, і він Бере його в оренду, бо йому треба десь для проведення цих всіх своїх, е, ну, скажімо так, нав- да, навчань, і тим більше, що воно не міняє профіля.
Навчань, занять.
Заходять
Навчання, значить, буде, дітей буде вчити, скажімо так,
І він сам ці яхти виготовляє власноруч.
своїми руками будуть діти, ну, планує він там разом за- залучати дітей до виготовлення яхти, там е, водойма чимало, більше ста гектарів.
Да.
Вони вже пробували трошки там по...
Тим більше він з орендарами домовився про все, що орендарі ставка не, не
Ну, то це ну, нормально.
Та й школа не буде валитися, що школа ж даром стоїть у нас, не, не
проти.
Ну,
ухожена, селищна рада.
Ну да, і ми ж не маємо права її на інші цілі передбачати, окрім навчальних, тому все правильно.
Хто за дане питання, чи є клопотання?
Е, На п'ять років дається під оренду.
да, давай.
Хто за дане питання? Одноголосно. Четверте питання. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від двадцять третього нуль п'ятого двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять сорок дев'ять про демонтаж, заміну, перенесення пам'ятників і пам'ятних знаків та їх окремих або та або їх окремих елементів, меморіальних дощок, пов'язаних з радянською символікою в населених пунктах Ставищенської селищної територіальної громади.
А, або.
Доповідачем Віталій Валерійович.
Ну, виникло питання про прийняття внесення змін до даної про- до, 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 до даного рішення в зв'язку з тим, що надійшло звернення від мешканців, ну, скажімо, одне, одне із при- спонукань, яке стала необхідність. Звернення було від мешканців села Красилівка, там була комуністка є похована, і в неї на пам'ятнику написано, що вона дійсно комуністка. І там далі по тексту. Та то пропонується з- внести зміни, а саме додати сюди по тексту, замінити пропагандистські написи комуністичного змісту на пам'ятних знаках та пам'ятках, встановлених на території населених пунктів Ставищенської селищної територіальної громади. Ну і на пам'ятних знаках, братських могилах. Ну, в первоначальній редакції не було це прописано. Зараз пропонується додати ще такий, скажімо так, абзац до даного рішення.
Я трошечки внесу ясність ще таку. Значить, це справа в тому, щоб не зносити такі пам'ятники, що там не стирати повністю те, що на них написано, оскільки це Тетянине поле, і ця Кулібаба Тетяна, ну, в історії села Красилівки, Красилівки посідає значне місце, і мешканці будуть категорично проти знесення оцього от пам'ятника через те, що ця жінка дійсно потім стала жертвою нацизму, її було в Бабиному Яру спалено, але вона дійсно дуже багато працювала, там отримувала високі грошові з корових буряків. Там єдине, що треба зробити, слово «комуніст» Затерти і все. Але пам'ятник хай собі лишається, хай у людей історія їхня буде живою, і можуть бути такі нюанси ще по інших населених пунктах громади. Тому ми вирішили в оце рішення додати ще оцей кусочок, де от внести всякі отакі от зміни в написи, да, на пам'ятках е, або пам'ятних з- знаках, для того, щоб вони лишилися, лише відкоригувати, поправити.
Корективи корективи.
І все, а в пам'яті хай собі лишається, бо це історія цього села.
Так ось на албанському пам'ятнику, там, там теж стоїть орден Червоної зірки, так?
Е, там все це прийнято, ми ж уже все прийняли.
Тобто не трогаємо, так?
Чого ж?
Ну як не трогай, ми просто правимо його, просто
Там не трогаємо. Там ви- виправиться.
Бо там слава там написано, там, там він що неправильно.
виправиться і все.
Там должно бути зовсім іначе, на орден Червоної зірки не повинно бути слова слава. Тобто вони щось там перепутали, це ж ті зеки робили раніше, розумієте? Бабанати. Там треба було, ну так, я ж серйозно, зеки робили. І там треба на Червоній зірці, там треба було не, ч- не, слав, не орден слави, розумієте, ну вони неправильно написали.
Зноситись.
Щоб внести корективи на надписи на пам'ятних знаках, треба прийняти рішення.
Але
В подальшому так, не тільки на цьому випадку, а в інших випадках.
Угу.
У нас в кожному селі є якийсь пам'ятник, де там
ну, зносити я за, тому що рятувати, бо тому що,
Ніхто ж трогати не
прописано
да, бо
буде
комуністичні
це, бо це ви що, це,
пам'ятник.
ідеології.
Це все історія є.
це буде сварка така, що люди не.
Там будуть тільки вноситися правки, і ми ж це прописали у цьому рішенні.
Є ще в когось запитання?
Нема.
Нема.
Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Все.
Кому слово не нравиться, да?
Питання вичерпані.
Чекаємо всіх на сесії в четвер на одинадцяту годину.
Добре.